Добрий день! У нас збирається дощик, а я хочу поговорити про підживлення в кінці червня, липень. Зараз ми хочемо підживити кальцієм, калієм, фосфором. І що ми використовуємо? Звичайно, органічне мінеральне добриво – це у нас попіл. Але не всі знають, що його не обов'язково вносити, так як і всі решта добрив, якщо у вас ґрунт уже ними насичений. Блогери всі кажуть, вносьте це, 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 але це ж не обов'язково. Ви можете, по-перше, зробити pH ґрунту, тобто визначити кислотність, подивитися, яка у вас кислотність. Попіл – це у нас луг, тобто він гасить у нас кислотну середу. Якщо у вас кислотна середа, можливо, її треба погасити. А якщо вона у вас лужна, ви додаєте ще попілу, і у вас буде вилужування. Це теж погано. Тому не треба, все треба робити з розумом, не треба додавати добрив. Одні добрива, які можна додати, це азотні. Азотні, в моєму випадку, це була трава зброжена і курячий послід. Але я вам сьогодні покажу, як перевірити вашу кислотність. Кислотність ґрунту, ту ділянку, де ви будете е, проводити свої насадження. І це на майбутнє вам, на вперед, на роки вперед. Ну що ж, проведемо експеримент. Визначаємо кислотність ґрунту. Для цього нам потрібно чотири листочка чорної смородини, одна склянка окропу двісті п'ятдесят грам, як ви бачите, пів півлітрової баночки. Заливаємо окропом і вистоїмо до кімнатної температури. Ґрунт з участка, де ми плануємо визначити кислотність. Для чистоти експерименту я беру літрову банку і виливаю сюди наш розчин. Тепер чотири показники по кислотності. Перший червоний, це значить висока кислотність, pH три з половиною — чотири з половиною. Рожевий – це середня кислотність, pH чотири з половиною — шість з половиною. Зелений – це нейтральна pH, приблизно сім. І блакитний, якщо зміниться на блакитний колір, це низька, тобто лужна, pH сім і вище. Ну що ж, будемо пробувати з вами разом.
Трошки почекаємо. Зараз трошки осяде, але вже видно, що міняється на більш такий рожевий колір. Рожевий — це у нас середня. P H чотири з половиною, шість з половиною. Ну, такий от корисний метод. Пробуйте. Я вже поклав на білий папірчик, щоб не було сомнень в тому, що воно розоватого кольору. Ось і другий метод. Ми визначимо кислотність за допомогою оцту. Ми розчиняємо наш ґрунт в водичці. Беремо звичайний оцет, водний розчин оцтової кислоти дев'ятипроцентний. І коли ми налиємо, якщо у нас буде лужний ґрунт або нейтральний, то буде певна реакція. Якщо нейтральний — невелика, якщо лужний, то буде сильна реакція. Якщо він буде кислотний, тобто невеликокислотний, то у нас реакції ніякої не буде. Давайте подивимося, що відбувається. Реакції не відбувається. Тобто це підтверджує перший метод, який я вам показав, що у нас кислотний ґрунт невеликої концентрації.